Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. У нас знову поширюється в, як кажуть, блогосфері, в мережі така думка, що московити та так нічого й не розуміють. Не розуміють і пишуть постійно про те, а за що ж нам таке? От що ми зробили українцям? Що ми зробили Україні? От чому б'ють по нашим ен пе зе? От чому б'ють по інших заводах? От чому б'ють по містах? Ну, за що нам таке? Ми ж ні в чому не винні. Ми ж такі хороші, ми такі білі, пухнасті, ми московити і так далі, і тому подібне. Так, ну, не можна ж так з нами. Ну, і в нас чомусь поширюється думка, що це вони такі дурні, що це вони такі божевільні, що вони не розуміють того, що відбувається. Все вони чудово розуміють. Вони просто, як кажуть, включають дурня, так, і брешуть. І брешуть, і брешуть, і брешуть. Я вже не раз говорив вам, що це сутність московитів-андрофагів. Неймовірна, небачена, нечувана для, ну, цивілізованої людини брехливість цього народу, яка пов'язана із тим, що його пращурами ще зовсім недавно були людоїди, людожери, так, андрофаги. Тому що я це підкреслюю, тому що ж багатьом у нас не доходить. І я бачу, і далі не доходить. Так. Вони брешуть так само, як вони підривали будинки, так званий Рязанський сахарок, так, і брехали, що це роблять чеченці для того, щоб війну розпочати черговий раз, щоб убивати людей просто так. Ну, вони з цього отримують задоволення. Так. Але ж, ну, наприклад, те саме, що відбулося із підривом е, ну, цілого, ну, не будинку, а під'їзду в будинку. Ну, це ж теж класика. Тобто взяти, <laughs> підірвати самим і брехати, брехати на весь світ, брехати, що це е, зробили українці. Та скрізь же ж брехня. Ну, подивіться, у <clears throat> Бучі, що вони пишуть і що вони писали про Бучу. Що те все, люди стоять біля розритих братських могил, так, шукаючи своїх рідних там. А вони повідомляють про те, що це інсценування, що це все артисти київських театрів зібралися там. Так. А це трупи, це не трупи, так, це ляльки і все таке інше. Це ж, ну, брехать просто в очі. Це сутність їхня, сутність генетична. Так, і тут нічого ти не зробиш. Вони е, постійно брешуть. Так. І московити – це найбезпринципніший народ, який існує на земній планеті. Так. І е, те, що зараз вони говорять інше, так, то коли ситуація повернеться, як кажуть, на протилежну, то вони відмовляться від всього того, що вони говорили, від всього того, що вони робили, і скажуть, це не ми, так, це не ми знищили Бучу, знищили Макарів, знищили Гостомель, знищили Маріуполь. Так же вони й говорять. Вони вже зараз говорять, що це не ми, це українці. І отой поділ української нації, отам де ж офіційні особи заявляють, це люди, які е, ну, працюють, обрані у е, так звану Державну Думу. Вони вже поділили українців на декілька категорій. Одна має втекти після завоювання Московії України за кордон на захід. Друга частина має бути знищена фізично, третя частина відправлена на Колиму, а четверта частина має бути відправлена на відновлення Донбасу, який українці зруйнували. Ви чуєте? Це зараз вони повідомляють. Це ж страшна брехня, що Маріуполь, виявляється, зруйнували українці, а вони його відновлюють зараз, відбудовують. Це страшний народ. Це треба мати, це те, що завжди на увазі, те, що я вам кажу, це має бути записано в нашій священній скрижалі. Їх уже зараз треба готувати, ці священні скрижалі, які б повідомляли наступним поколінням, хто такі московити. Тому що знову знавляться, ми дуже наївний народ, дуже наївний народ. Так.
Що, чому? Та тому що за нами тисячі років е, цивілізаційних народів, які тут у нас сидять. І анти, і сармати, і русини, і е, готи, і, і все останнє, включаючи і трипільців, найдавнішу хліборобську націю світу.